Після закінчення навчання в школі, ліцеї, технікуму чи інших навчальних закладах постає питання, куди все ж таки піти навчатися, ким все ж таки стати. Як нам відомо, Україна будує незалежну, соціальну, демократичну, а чи не найголовніше правову державу. Саме право регулює суспільні відносини і є найголовнішим важелем. Тому фактично професія юриста є чи не найбільш елітною. Я довго думав над тим, який саме вуз обрати, чи державний, чи приватний, і зупинився на приватному. Чому на приватному? Тому що, по-перше, в приватному вузі відсутня корупція.
Та індивідуальний підхід до кожного – це щось надзвичайне у теперішніх вузах. Ви ж знаєте, як, наприклад, всюди. Ви є, можливо, вас запам'ятає викладач, вам буде легше здавати сесію. А в нас це зовсім не так. Індивідуальний підхід в міру. Ніхто вас змушувати робити нічого не буде, тому що це як якісний товар. Можливо, не якісний, але в нас ми говоримо про якісний товар. Ви платите гроші і отримуєте за це що? Навчання, гарні знання. Звичайно, корупції тут немає, тому що який сенс платити гроші і ще й доплачувати за те, щоб вам дали поганий товар.
Серед викладачів багато не лише теоретиків, але й практиків. Причому деякі з них чудово, просто чудово пов'язують практику з теорією, що видається вдвічі цікавіше. Також, крім цього, Академія адвокатури України дає чудову можливість відзначитися та спробувати себе не лише у теоретичній сфері, але й практичній. Спеціально для студентів Академії адвокатури існують пари з адвокатської підготовки, на яких беруть участь, на які ведуть судді, адвокати, що виявляється вдвічі цікавіше те саме навчання. Також можна ходити по судам, можна там з ними спілкуватися. Таким чином можуть виникнути вже певні зв'язки з майбутніми, скажімо, роботодавцями.
В академії простору для розвитку твоєї особистості багато, багато, прибагато. КВК, кружок «Мафія», як, наприклад, дуже цікавий для мене. Студентський парламент. Ви можете також вести і наукову діяльність, починаючи навіть включно з першого курсу. При бажанні ви це можете. Ви можете взагалі все при бажанні, знаючи, що ви можете задати відповіді, на які Задати відповіді — це непогано. <laughs> Якщо ви знаєте, що ви можете задати питання і вам дадуть на нього відповідь, якісну, професійну, хіба це погано? <laughs> Це дуже непогане підґрунтя для того, щоб отримувати якісні знання.
Я на другому курсі достатньо пересвідчився, що в академії, окрім студентського життя, тобто таким чином ми маємо можливість розвиватися науково, розвиватися в плані навчання. Також хотілося б наголосити саме на студентському житті. В Академії адвокатури України діє студентський парламент, який дає можливість студентам розвиватися не лише в плані навчання, але й в плані свого внутрішнього, духовного. І таким чином більше вдало зрозуміти, ким ти хочеш в майбутньому бути, яку ланку займати, чи ти хочеш керувати певною установою, певним колективом людей, чи, в принципі, бути, скажімо, не керованим, але здійснювати великий вклад в організацію.
Контингент в академії найрізноманітніший, жодний з стереотипів не можна сюди примінити. Будь-яка ваша думка є апріорі неправильним про нас, тому що ви досі не з нами. Це можна легко виправити. На ЗНО, ви пишете гарно екзамени і приходите здавати до нас документи. До речі, можу сказати, що до Академії адвокатури подавала лише документи, подавала вже відразу оригінали, тому що я, коли зробила вибір, я зробила його до кінця. І я була впевнена, що Академія адвокатури – це саме те, що мені потрібно.
А чому я брав Академію адвокатури України? По-перше, я тут навчався на довузівській підготовці, і вже тоді я зробив багато висновків. По-перше, це дружній колектив, це чудове відношення до тебе зі сторони викладачів, які будуть викладати не лише на довузівській підготовці, але які будуть викладати на протязі всього навчального процесу. Таким чином, знаючи більшість викладачів, тобі фактично вже легше влитися в колектив. Ти зможеш більш вільно себе показати. Навіть можеш в певному плані змінитися, тому що ти отримаєш вже таким чином певну спроможність себе проявити в плані керівника.
Можливо, одного разу на мій вибір повпливав всім відомий юношеський максималізм. Знаєте, хочеться вміти доказувати. І я думаю, той напрям, який я обрала, спеціальна адвокатська підготовка, допоможе мені в цьому навіть чисто в житті. І до того ж, я гадаю, можливо, буду заробляти непогані гроші, як я все-таки візьму все від Академії адвокатури, тому що вона надасть мені найкраще. Я впевнена в цьому. Це як старт. Можна починати зі старту, з позначки 0, і йти до фінішної, або навіть не йти до фінішної. Все це є ваш вибір. Але можна почати з деяким плюсом.
Академія адвокатури дає, власне, мені фору. І дає вона фору кожному із своїх студентів. Це як почати із високого.
Я надзвичайно велику увагу приділив у виборі вищого навчального закладу. Чому? Тому що зараз в Україні працюють дуже багато. Чому? Тому що зараз в Україні дуже багато юристів. Але одиниці, лише одиниці з них дійсно висококваліфікованих, які заявили про себе не лише на національному рівні, але й на міжнародному, про які знають за кордоном.
Іноді здається, що все було вчора. Школа, знання. <laughs> Можливо, вони були і вчора, але вони залишаються з нами завжди. Знову ця велика депресія, цей весь страх, не знаєш, що обрати, куди подивитися. Всі постійно чекають від тебе відповідей, чого ти хочеш. А раптом, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш. Потрібно вибирати і думати. Кожному в житті дається шанс, але разом з тим дається і шанс, цей шанс провтикати, просто взяти і провтикати. Ну, мій письменник улюблений казав Дереш.
Академія адвокатури України дає можливість розвиватися в трьох напрямках. Людина може знайти себе в науковій сфері, в сфері навчання чи більш практичній сфері. Чесно, наприклад, те саме студентське життя. Чому? Тому що в Академії адвокатури України проходять конференції, причому конференції влаштовуються не лише на вимогу або за пропозицією викладачів, але й самими студентами. Якщо їм це цікаво, а я бачу в більшості студентів, що їм також це дуже цікаво, то вони можуть чудово влаштувати ці конференції. Адже в юриспруденції є цілий ряд важливих тем, важливих питань, які дуже цікаво обговорювати і приймати певні рішення. І готуючись до таких конференцій, ти фактично зможеш про себе більше дізнатися, що для тебе більш цікаве, більш вдало облаштувати своє майбутнє життя. Тобто Академія адвокатури, вона дає можливість не просто обрати професію юриста, а обрати професію більш кваліфікованого юриста.
Тут тебе приймуть такого, як ти є, будь-якого. Із зеленим волоссям, в берцах, можливо, з навушниками в вухах. Ніхто не буде проти, тому що, як всі ми знаємо, кожен має право на вільний розвиток своєї особистості. Це те, чого нас вчать, наприклад, в Академії адвокатури. Це все те, чого ви маєте знати по життю.
Отже, таким чином, в Академії адвокатури України студенту надається велика можливість обрати себе в майбутнього. Можна обрати міжнародне право, можна обрати загальну юридичну підготовку або спеціальну адвокатську підготовку. В чому різниця? Різниця надзвичайно велика. В спеціальній адвокатській підготовці студенту надається більше можливість відчути себе в ролі практика.
В Академії адвокатури дуже цікаво. Кожного дня ти знаходишся поряд із героями юриспруденції, підкорювачами вершин, і ти розумієш, що є до чого прагнути.
Ну і, звичайно, у нас дуже гарні дівчата, тому, в принципі, варто над чим замислитися. Все.